Якщо ви згадаєте події дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого і дві тисячі тринадцятого років, то ви а, там а, будете мати, ну, скажімо таку, персону Януковича. І сьогодні, коли люди втомились від війни, вони втомились від постійно закритих кордонів, від того, що на нас летять дрони, ракети і так далі, деякі громадяни починають згадувати ті часи. А от що було при Януковичі, а от як було, а ніби спокій був, і все, все, все. І коли я запитую, а чим не влаштовував Янукович, люди починають згадувати різне. Ну, хтось згадує непідписану асоціацію з Європейським Союзом, але це було останньою краплею, тоді, коли вибухнуло суспільство, і деякі громадяни вийшли на Майдан і покликали людей брати з собою все заборонене і виходити. Виходити для того, щоб, ну, оце вже просто була найвища точка, далі якої жити було неможливо. Але багато громадян згадують не це. Багато громадян згадують інше. А це страх при Януковичі. І хоча був дев'яносто п'ятий квартал, були ціни, були, ну, була свобода, можна було виїхати, можна було приїхати, можна було жартувати. Але у багатьох громадян був певний страх. І коли я е, спілкуюсь з людьми, вони кажуть, бізнеси віджимали. Бізнеси віджимали. Забирали підприємства, які гарно працювали, могли завести своїх людей туди, коли, куди потрібно було. І в цілому система управління була така кланова. Ви не могли нічого зробити з тими людьми, яких кришували зверху. Ви не могли в суді щось довести, ви не могли на роботі цьому чинити спротив, ви не могли нічого. І відчуття ось цієї скали над тобою і е, те, що ти безправний перед нею, формувало в людей ось, ось таке відчуття того, що так бути не повинно. І люди згадували Януковичу різне. Там зеком був, там завгаром був, ще кимось був. Правда, люди не згадували, що при е, Кучмі і Ющенко Янукович був прем'єр-міністром, ну то вже інша історія. Згадували, як шапки крав, як до жінок залицявся і так далі. Знущались над його нещасною жінкою цією. Багато що згадували люди. Чому? Бо було таке відчуття несправедливості, було відчуття, ну, такого трішки страху. І не хотілося жити в таких інші. І той же самий Маріуполь, і багато-багато інших міст. Бо е, люди, які потрапили в окупацію, ну, спілкуються з родичами.
І говорять різне. Хтось задоволений виплатами, які є, хтось каже, щось там відбудували, хтось каже, що зато є спокій, хтось говорить про те, що зато немає того, що там у вас, ну а де вони взяли те, що у нас, вони дивляться по телевізору. І от я вирішив познайомитись так трішки, а як живуть там люди? От що в них, як вони? Є у них відчуття свободи, є у них відчуття того, що вони можуть говорити, писати, там, ну я не знаю, відчувати себе рівноправними громадянами. І ви знаєте, <laughs> натрапивши на, на Крим, на матеріали з Криму, а це не важко, ви можете, в принципі, ознайомитись з російськими опозиційними медіа. Сьогодні є штучні інтелекти, які збирають, концентрують інформацію. І в цілому, ось що я знайшов, наприклад, про очільника е, Криму. Ну, він громадянин України був, бо колись навіть в парламент Криму входив, коли Крим юридично е, і е, де юре, і де факто належав до України. І фактично ніхто не забороняв е, Сергію Аксьонову. От у нього була партія, виявляється, Російська єдність. Ну, я можу помилятись, там поправте мене в коментарях. І він мав аж три місця, ну аж це я в, в лапках кажу, аж три місця у кримському парламенті, за рахунок чого не мав впливу і публічної репутації серед політиків, чиновників Криму. А в дев'яностих роках Сергій е, займався тим, чим займались дуже багато людей. Ну, як багато? Я не займався, тому що я ще був підлітком. Моя мама не займалась, бо вона е, там на державній службі працювала. Мої е, також там родичі, хтось цим не займався, бо вчителем в школі був, хтось не займався, бо там ще якусь посаду займав, а хтось не вмів цим займатися. Але багато людей цим займалися. Бізнесом, бізнесом. Але бізнес був е, двохсторонній. Одні робили бізнес, а одні бізнес кришували. Е, ну, кажуть, такий рекет був, рекет. Ви, хто суттєво молодші за мене, ви не знаєте цього слова, і слава Богу, що ви не знаєте. А хто такі, як я, і трішки старші, знають, що це таке. Це коли ти е, маєш бізнес, він тебе трішечки починає розкручуватись, навіть тільки-тільки ти там палатку поставив, два дні тапками поторгував, і до тебе приходять братки, підкачені, в шкіряних курточках, такі з бейсбольними бітами, і пояснюють тобі, що, друже, тепер е, ти тапки продаєш, двоє тапок продав, значить пів тапка твого, а півтора тапка ти віддаєш криші.
Ти кажеш, а з якої я це буду робити? Ну, братки казали, друже, ти подумай, ти подумай. На ранок у тебе могла згоріть, е, міг згоріти твій склад разом з твоїми тапками. В тебе могли вкрасти автомобіль, там твій якийсь старий москвич там. В тебе могли пограбувати квартиру, тобі могли настучати на, по голові і так далі. Тобто в тебе могло б статися багато неприємностей. Або, наприклад, на тебе десь наїхали податківці, і ти вже сам шукаєш братків. І часто ці братки самі створювали ці проблеми. І ти до них приходив і казав, все, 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 я все зрозумів. Так багато бізнесів розпочинались, так багато бізнесів працювали. І поняття рекету зникло тільки десь в двохтисячних роках. Вже, ну, ми побачили, що рекету як такого нема, бо ті, хто займались тоді такими речами, вони якраз повилазили повище, там, в бізнес там, і так далі, стали поважними людьми. Так ось, Сергій, тоді, напевно, молодою людиною, відомий, ну, соцмережі пишуть, відомий був як Гоблін, така кличка була, через його зв'язки з кримінальним угрупованням Сейлем. Можете мене поправляти в коментарях, ще раз повторюю, користувався е, інтернетом і штучним інтелектом, який просто збирав інформацію. Так ось, ось цей Сергій, відповідно, ну, чимось займався, чи то бізнесом, чи то рекетом, хто його знає. Але виявилося потім поступово, що е, і сам Сергій, і члени його родини ставали предметом численних розслідувань через звинувачення у корупції, привласненні активів. І особливо це стало помітно після анексії Криму, тому що поки анексії Криму не було, то якби у Сергія особливо статків не було. Ну, пишуть, що, можливо, там було десь до мільйона доларів так, на всю родину, ну, бо дев'яності роки вони ж не пройшли мимо. Бо, знаєте, хто, хто зміг вижити в той час, <laughs> той хоч кимось став, тому що якісь бізнеси були, якісь впливи були, люди там, ну і так далі. Ну, коротше, нормально. А от як Крим анексували, так поперло у багатьох людей, в Сергія також. І от виявилося, що родина Аксьонових контролює нині значні активи, такі як винзавод «Масандра», напевно, ви пам'ятаєте, проданий у дві тисячі двадцятому році за п'ять і три мільярда рублів компанії, яка, е, компанії пов'язаній із е, якимсь російським олігархом, з ймовірними відкатами для Аксьонова, це пише Інсайдер. Син Олег є співвласником товариства «Моро Маре», яке управляє нерухомістю в Сімферополі і Ялті, це пише Крим Реалії. Дружина через фірми такі як ТОВ «Голдент» контролює санаторій Айпетрі, Місхор і Дюльбер у Ялті, пише Кримсос.
Земельні ділянки, родина причетна, ну нібито, ми ж нікого не звинувачуємо, нібито причетна до захоплення земель на південному узбережжі Криму, зокрема у Ялті, Алушті, Гурзуфі, через фіктивні аукціони та механізми земельної амністії. Це теж пише Крим СОС. Нерухомість, до активів належить елітна вілла в Ялті, вартість якої оцінюється у мільйони доларів, побудована на землі, конфіскованій у е, кримських татар. Ну, це пише Крим Реалії. І якщо взяти от, е, якийсь перелік е, якихось доступних е, майнових і немайнових е, досягнень, то ти розумієш, що насправді все це, ну от мало чим відрізняється від часів Януковича. Я хочу, щоб ви схопили і зрозуміли основний меседж мій. Громадяни України в цілому, в цілому непогано жили при Януковичі в дванадцятому, тринадцятому, одинадцятому, десятому роках. Непогано. Росли зарплати, можна було оформити візу, десь виїхати, поїхати, відкриті кордони, немає війни, не дуже високі ціни, стабілізація долара, пережили вже а, кризу фінансову. До речі, Юлія Володимирівна Тимошенко обіцяла, що кризи не буде, будучи прем'єр-міністром, але криза сталася. Так ось, українців все одно щось е, лякало в Януковичі. От я от що хочу ви це слово лякало, турбувало. Ми не дуже хотіли, нам не дуже подобалося, що саме така людина на посаді. З якимсь кримінальним минулим, з якимись нібито краденими шапками, з якимись там нібито зґвалтуваннями, з якоюсь дуже дивною історією, з прихватами, коли кажуть, що він міг там і в морду дати там кому там, чиновнику і так далі. Нам це не дуже подобалось. Люди виховані, люди навчені, люди цивілізовані, ну, так затискалися щодо цього. А ще накладало обмеження те, що з тобою могли зробити що завгодно, і, ну, ніхто за це не відповідав. Тобто ти не міг е, ні в суді, ніде інде захистити нічого. Бо ти розумів, що якась певна група людей, пов'язаних якимись справами давніми, з дев'яностих і так далі, це в різних країнах по-різному називається мафія, банда, угруповання, там, криміналітет і так далі. І от було таке відчуття, що ці люди, вони якби тримають всю Україну. Це так було чи не так. Ми про це зараз не будемо говорити.
Ми не будемо говорити про те, а як зараз, бо я ж впевнений, багато громадян зараз напишуть, а чого ти не розповідаєш, як зараз? Я про зараз інші ролики запишу і записую регулярно. Я хочу, щоб ви єдине відчули. Відчули те, як можливо також непросто людям, українцям, які попали під владу ось таких людей, як Аксьонов, і там не тільки ж він. От згадайте, скільки було в так званих Л Н Р, Д Н Р, там ватажки з'явилися, якісь польові командири і так далі. Ви думаєте, їх не гнали на війну? Вони так всі хотіли гинути? Чи всі вони там були сепаратистами? Ні. Ви думаєте, в Криму там всім солодко? Багато людей втратили роботу, багато людей втратили майно, багато людей вкладалися, копили кошти для того, щоб купити собі в Ялті якусь квартиру і переїхати туди на пенсію. От у мене мрія була така, я хотів, ну, у мене вона є ця мрія, коли вийду на пенсію, зроблю всі справи, які потрібні для країни, якщо Бог дасть, ну, ми і зараз робимо багато чого. І потім ну, десь на теплому узбережжі, де є сонце, ну, в Києві, ось бачите, сонце, от сьогодні четверте травня, на вулиці холодно. Але хотілося, і от люди, які, можливо, накопичили на ту невеличку квартиру десь в Криму, вони просто втратили цю квартиру, тому що там якийсь колишній, можливо, колишній кримінальний якийсь авторитет з якоюсь кличкою, чи то гоблін, чи то не гоблін, добрався до влади, і ти з ним нічого зробити не можеш. Дехто втратив роботу, дехто втратив майно, дехто е, змушений відправити своїх дітей служити в армію. Багато чого, багато історій. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, що тільки е, спілкуванням з людьми, тільки намаганням зрозуміти їх, ми зможемо достукатись до кожного і усвідомлено робити оцю гуманітарну деокупацію і Криму, і Донецького регіону, Луганщини, і всіх тих територій, які, на жаль, захоплені ворогом і тривалий час перебувають під окупацією. Повірте, цим людям не солодко там, тому що в Україні підконтрольній є закони, як вони там працюють, плюс-мінус ясно. До повномасштабного вторгнення не було загальної мобілізації, не було закритих кордонів. Ти знаєш, що так чи інакше ти можеш звернутися до суду, ти можеш писати якісь скарги, ти можеш ходити комусь морочити голову. Ну, так я там намагаюсь розетку встановити у себе на паркінгу, все ніяк не виходить, доводиться листи писати там і так далі. А от уявіть собі, що ви живете в, на території, яку контролюють колишні кримінальні авторитети.
І твоя доля залежить не від закону, вона залежить не від моралі, вона, вона ні від чого не залежить, тільки від якоїсь волі ось цих людей із дуже дивним минулим, а відтак дуже дивними морально-психологічними якостями. Я сподіваюся, що ви розумієте, про що я говорю, і впевнений, що ви відійдете від того, на жаль, тренду, який інколи задають деякі, ну, не дуже розумні люди, вносячи меседж, що під окупацією комусь добре, а що там більше платять, а, а що там гарні пенсії, а що там от відбудовують і так далі. Ви себе згадайте. При Януковичі більшості людей було непогано, фінансово непогано. Але українців це не влаштовувало. Не влаштовувало те, що над ними десь далеко президент з кримінальним минулим і з якимись кримінальними авторитетами біля нього. Нас це якось трішечки стискало всередині. Ми вважали, що ми, ну, ми не заслуговуємо на такого президента. Він не повинен бути президентом. А тепер уявіть собі, Янукович відносно вас був далеким. І квартал тоді жартував і катався по Януковичу вліво і вправо просто асфальтоукладчиком. До речі, ніхто на квартал тоді ніяких санкцій не накладав. Зверніть на це увагу. Свобода була. Було відчуття свободи. Але все одно людей щось не влаштовувало. Ну, згадайте себе. А тепер собі уявіть, що ви живете на невеличкій території, тимчасово окупованій, з присутністю іноземного війська, для яких ви ніхто і звать вас ніяк. А паралельно з цим, ті, хто в Москві дали право цим військам прийти на українську територію, дали можливість колишнім криміналам розподіляти бізнеси, землю, нерухомість і визначати вашу долю. От як ви думаєте, на душі спокійно? Спокійно за своїх дітей, за своїх доньок, з якими невідомо, що може статися, якщо якийсь авторитет покладе на неї око. А в дев'яностих ой-ой-ой, скільки таких історій було. Подумайте про це. Подумайте, і коли наступного разу вам захочеться виправдати, а що там на тій території, і що там нібито непогано людям, Подумайте, чи дійсно їм там непогано, і чи так же вони не хочуть повернутися назад в правову державу, в державу, в якій є можливості, в державу, в якій є цивілізовані норми, в державу, яка рухається в європейські спільноти. Шатко, валко, не все рівно і дуже багато всередині проблем. Але це суттєво відрізняється від того, коли ти залежиш від якогось одного гобліна. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки. Вітаються, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші історії. Обмінюйтесь досвідом, спілкуйтеся і пам'ятайте, що ми створені для свободи. Ми не створені для того, щоб жити під владою незрозумілих людей. Власне, тому починаються спротиви, починаються майдани і починаються війни, які інколи починаються з дуже дивного чогось і непомітного, але потім перетворюються в світоглядну перебудову людей. Чекаю на ваші коментарі, на ваші історії. Ми їх обов'язково прочитаємо, відреагуємо і, можливо, відповімо чи озвучимо те, що вам болить. Бережіть себе.